Полі тополя, в полі висока, схожа на неї доля моя, світу весняного, краю коханого, зроду до роду чарована я, світу весняного, краю коханого, зроду чарована я. Сонцем налиті серце і голос, тут наче в пісні виросла я, з поля зернистого, з лугу барвистого, щедра красою Україна моя, з поля зернистого, з лугу барвистого, щедра Україна моя. Краю мій рідний, краю співучий, я твоя гілка, доля твоя, з колоса житнього, з неба блакитного, вишита зорями вірність моя, з колоса житнього, з неба блакитного.
Вишита вірність моя.
За роки незалежності України ми з вами, особливо молодь, все більше занурюємося в інші, чужі культури, шукаючи там чогось кращого за своє. Проблема в тому, що свого ми зовсім не знаємо, а якщо і знаємо, то дуже поверхнево. Особливо це стосується українських народних пісень, які є надбанням нашої історії, побуту людей та їх духовності в різні історичні періоди.
Була колись дівчина, і був той дивний час, коли любов носила аж попід хмари нас. Ми мріяли, зітхали, коханням присягали, а соловейко тьохав, все тьох, тьох, тьох. Ми мріяли, зітхали, коханням присягали, а соловейко тьохав, все тьох, тьох, тьох. І був би я дівчину, донині так кохав, і був би я єдину, до серця пригортав, і був би соловейко, і був би малюсенький, нам тьохав на калині, все тьох, тьох, тьох. І був би соловейко, і був би малюсенький, нам тьохав на калині, все тьох, тьох, тьох. Та десь війна взялася, і ось який кінець, дівчина віддалася, я січовий стрілець. Пропало те кохання, надії, сподівання, а в серці осталось лиш ох, ох, ох. І зорі мерехтіли, соловейко щебетав, в очах сльози бриніли, як я її прощав. Давно то все минулось, кохання позабулось, і тільки соловейко все тьох, тьох, тьох. Давно то все минулось, кохання позабулось, і тільки соловейко все тьох, тьох, тьох. Давно то все минулось, кохання позабулось, і тільки соловейко все тьох, тьох, тьох. Давно то все минулось, кохання позабулось, і тільки соловейко все тьох, тьох, тьох. Давно то все минулось, Позабулось, і тільки соловейко все тьох, тьох, тьох.
Фольклорний колектив «Жіноча доля» із села Старі Нетечинці, що на Віньковеччині, це любительське об'єднання жінок старшого віку, різних професій, душа яких прагне пісенного спілкування, прагне полинути у музичне минуле наших пращурів, минуле краю, який виколихав тисячі поколінь.
Ой, місяцю ясна зоре, зайди, зайди за ту гору. Вийди, дівчино, з чорними очима, я з тобою поговорю. Вийди, дівчино, з чорними очима, я з тобою поговорю. Ой, не буду виходити і не буду говорити, бо лежить нелюб на правій рученьці, та й боюся розбудити. Бо лежить нелюб на правій рученьці, та й боюся розбудити. Ой, дівчино моя люба, відвернися від нелюба. Нехай я вдарю з коня вороного, та й нелюбонька твого. Нехай я вдарю з коня вороного, та й нелюбонька твого. Ой, чи вдариш, чи не вдариш, а ти мені життя збавиш. Сідай на коня, та й виїжджай з двору, ти не мій, а я не твоя. Козак з двору виїжджає, та й до коня промовляє. Грицю, мій коню, Грисю вороненький, аж до тихого Дунаю. Грисю, мій коню, Грисю вороненький, аж до тихого Дунаю. Місяцю ясна зоре, зайди, зайди за ту гору.
Колективна жіноча доля складається з всіх жителів нашого села. Це жінки, яких об'єднала наша українська народна пісня. Пісню ми надзвичайно любимо. Може, і десь в якійсь мірі і не всі професіональні співаки, але все-таки ми пісню любимо і з задоволенням збираємося на наші репетиції. Тут в цьому колективі жінки різних професій і різних вподобань. Є між нами учителі, є медичні працівники, пенсіонери, також є і соціальні працівники. І всі ми разом є одне ціле колектив, якому після створення вже цього року виповнюється п'ять років.
Репертуар нашого колективу різноманітний, але переважає українська народна пісня, тому що ми народилися з колискової і до цієї пори любимо, хочемо відродити наші давні українські народні пісні.
Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ти до мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зайшов за хмаринку, і мені ти сказав, і мені ти сказав, що знайшов ти свою половинку. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Чую, мати іде, чую, мати іде, ти милого сховай, черешенько, я її попрошу, я її попрошу, ой, не лайте мене, моя ненько. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, Моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Вже черешня цвіте, вже черешня цвіте, похилила гілля на подвір'я. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуєм всіх на весілля. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.
Що ж таке українська народна пісня? За змістом це саме життя, його інтереси, зв'язок із історією народу, його національною свідомістю та соціальними почуттями. Музичний фольклор був та й досі залишається міцною основою української пісенної культури.
Ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, на тобі дубочку два голуби гуде. Ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, на тобі дубочку два голуби гуде. Два голуби гуде, голубка воркоче. Два голуби гуде, голубка воркоче, любив козак дівчину, кидати хоче. Хоч кидай, не кидай, плакати не буду. Хоч кидай, не кидай, плакати не буду, бо я молода, я без пари не буду. Хоч кидай, не кидай, плакати не буду, бо я молода, я без пари не буду. Є у мене пара, оченята карі. Є у мене пара, оченята карі, біленьке є личенько, з чорними
Українські народні пісні напрочуд прості за своєю формою, але в ту форму геніально вкладено глибокий зміст, вкладено ту мудрість народного досвіду, яка завжди була і буде потрібною.
Ой, ти березо, печія була, щоб я молода, а я ніч не сплю.
Кого дочок всі.